Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро. Мене звати Людмила, двадцять четверте січня, дев'ятнадцята нуль шість. Зараз всі запитують, що сталося з тим літаком. Іл сімдесят шість був збитий. І говорять росіяни, що там були наші військовополонені. Я думаю, що це було ІПСО. Давайте подивимось, що покажуть карти. Чи будуть відповідати на те, що це правда, чи в цьому є якась маніпуляція. Чи були на борту Іл сімдесят шість, який збили двадцять четвертого січня, українські військовополонені? Чи були українські військовополонені на борту Іл сімдесят шість? Ця колода говорить поки що колісниця, лицар жезлів. Колісниця, лицар жезлів – це збиття транспорту, ракета в сторону транспорту. Бачите, як колода говорить? І тут десятка кубків. Говорить про збиття і те, що там були люди. Але це не військові. Десятка кубків, так, це карта сім'ї, але все ж таки кубки – це про емоції, як і вода. На карті помірність, щось лити воду. Давайте подивимося. Ще. Ось це збиття літака Іл сімдесят шість. Чи були там наші військові? Вежа. Розмови ведуться. Дивіться, тут лицар жезлів, тут вершник випадає, і тут обручка. Не показує тут якоїсь такої інформації щодо саме військових, показує безпосередньо просто збиття літака. І якщо подивитись тут помірність, тут вежа, мабуть, карти кажуть, дочекайтесь офіційної інформації. Карта часу, карта, так скажемо, казенного дому, тобто адміністративна споруда повинні дати ось офіційну інформацію військові. Чоловік Лілії. Хто за ним займається Ленорман, то ви можете сказати, що це може бути якийсь генерал, наприклад, це Буданов озвучить, або щось на кшталт того, чи офіційна інформація від керівництва держави. Дно колоди показує, а тут помірність, тут четвірка мечів. Поки що Розклад показав тільки те, всі розмовляють про те, що був збитий літак. Ось це збиття показало. І ось це якісь домовленості. Тут можна трактувати так по обручці. Були домовленості про військовополонених, це ми знаємо. Тут не показує ні військовополонених смерті, ні е, ІПСО. Новини, документи, домовленості про обмін, але не, не показує конкретно те, що там були смерті військових. І не показує, що це якесь жорстке ІПСО. Може, там взагалі не було наших військовополонених. Можливо, там були, і знову вежа випадає, я це, і тут хрест, я це трактую як те, що, як говорить наше керівництво, поки немає офіційної інформації, залиште цю тему в спокої. Тут по цих картах смертей військових я не бачу. Тут скоріше про те, що був збитий літак, просто показує і показує, що чекайте офіційну інформацію. Смертей військових ні. Ось те, що розмовляють, але смертей військових тут, ще раз наголошую, мені не показує. Тому будемо сподіватися, що це збили росіяни свій літак, чи наша, наші Збройні сили збили літак. Це вже, мабуть, не суть важливо. Головне, що літак цей збили. Карти хочуть сказати, неважливо, що і хто збив, але росіяни цей літак втратили, тому це добре для України. Смертей військовополонених, що там перевозили їх і вони померли, такого не показує. Це вже добре. Чи був там літак, якщо ось протрактувати ось так, то це літак міг бути зі зброєю, тому що лицар жезлів – це ракети. А десять кубків – це як максимальне число. Могли щось перевозити на своїй території, і цей літак було збито. Для України, я як бачу, по цьому прогнозу це добре, але побачимо. Сподіваюся, що все-таки прогноз вірний, я зрозуміла карти, і наші військовополонені все ж в цій ситуації не були як розмінною монетою для росіян. Будемо сподіватися на те, що літак був знищений, на борту якого була зброя, саме ракети, може показати лицарем жезлів. Далі. В інформаційному просторі щось часто почав з'являтися Пригожин. То видало ролик про те, як Пригожин розповідає, чому Росія на Україну напала. То попадається ще ролик, який розказує, що ось двадцять п'ятого січня Пригожин воскресне, вийде в ефір і все. Давайте подивимось, що покаже колода. Чи воскресне Пригожин найближчим часом? Чи воскресне Пригожин найближчим часом? Чи воскресне Пригожин найближчим часом? Дивимось, що відповість Таро. Лицар кубків, закохані. Дно колоди може говорити вже про якийсь триндьош. Можуть видавати якогось двійник, двійника. Що тут у нас? Дивіться, лицар кубків, диявол. Ну, це буде таке жорстке ІПСО, четвірка пентаклів і паж кубків. Точно, я думаю, що з'явиться якийсь ролик з Пригожиним, такий як діпфейк. Чого я так кажу, тому що ось, дивіться, диявол, ось лицар кубків. Пригожин може з'явитись або двійник Пригожина, або діпфейк, або щось на кшталт того. І буде розповідати, що він ось подає ознаки життя, що він своє не віддасть, що може ще або в президенти буде балотуватися, четвірка пентаклів, лицар кубків як кандидат, або ж те, що він ще раз піде на Москву, ну от щось таке. Але це ж брехня. Дивіться, перша карта диявол, дно колоди лицар кубків. Це ІПСО, розганяння інформації, це стопроцентно. Зроблять щось дуже цікаве. Пригожин якоби воскресне. Але ж він вже ну, в пеклі. Подивіться мої попередні відео про Пригожина, і я вам ще до того, як він на Москву пішов, розповідала, що там є договорняки і що буде з ними надалі. Я вам говорила, буде там або інсценування смерті, або його приб'ють. І тоді, через два місяці, літак з Пригожиним збили, Я вам на картах розбирала цю ситуацію досить детально, кому цікаво, подивіться. А зараз ось по дияволу, до речі, диявол – це ж карта політиків, засобів масової інформації також, хто займається таро, кому цікаво. Так що давайте ще на Ленорман подивимося, чи воскресне Пригожин. Чи воскресне Пригожин найближчим часом? Будуть розмови. Якір лисиця, що Пригожин вертається до роботи чи що, чи воскресає. Побачимо, що сам розклад покаже. Змія. Дивіться, тут диявол, тут змія. Зірки і медвідь. Однозначно щось, щось покажуть. І будуть обговорювати в засобах масової інформації цю інформацію щодо такого собі воскресіння Пригожина, очільника Вагнер. Але ж змія, диявол, ну це ж брехня. А скільки е, зараз технологій, діпфейки, які хочеш роби, скільки ми їх вже різних бачили, скільки двійників може бути, тому що ось закохані. Так що по телевізору покажуть. В інтернеті, я думаю, що ми будемо бачити якісь новини, що Пригожин нібито подає признаки життя, або знайдуть когось схожого на нього, або діпфейк зроблять, але щось він нібито як воскресне, цей Пригожин. Так, ось такий розклад. До речі, мій прогноз щодо атак в період двадцять третього — двадцять сьомого січня, на жаль, підтвердився. Вчора був жахливий день, скільки жертв, обстрілів. Харків – це взагалі кошмар, Київ, Київщина, в Дніпрі сьогодні вибухи. Так що мені дуже шкода, але я вам говорила, що до кінця січня буде ще два масованих обстріли. Ось сімнадцятого числа були обстріли такі значні, вчора були масовані обстріли. І до дня народження Зеленського я говорила, період двадцять третє — двадцять сьоме число будуть обстріли. Цей прогноз підтвердився. Давайте ще раз подивимось до кінця січня, початку лютого. Давайте так, орієнтовно до першого-другого лютого. Чи будуть ще такі жахливі якісь масовані обстріли по Україні?
Чи будуть масовані... До речі, поставте лайк, підпишіться, напишіть коментар, бо ви забуваєте. Це ж нікуди не годиться, треба, щоб баланс був. Брать, давать, щоб відповідало. Так, десятка мечів, королева мечів, шість мечів. Прогноз не ахті, м'яко кажучи, знову показує жертви, показує людські втрати. Ось це влучання по багатоповерхівкам. Скільки вже ця королева мечів випадала, постійно одне і те ж, людські жертви. Ще коли в минулому році, в січні, Дніпро атакували, влупили по багатоповерхівки, що Арестович сказав, що то наше П П О було. Ось з того часу ця королева мечів тільки як випадає, це людські жертви. На жаль, дуже сильні обстріли будуть знову на Сході. Чому я так думаю? Тому що тут шістка мечів. Тобто по кордону Чернігівщина, Сумщина, Харківщина, Донбас – це стаціонарно, там бої йдуть і дуже багато жертв. До речі, ось це може показувати і ось цю Авдіївку, що там і як в Бахмуті було, що дуже багато жертв, все, вся земля трупами всипана. Евакуація з прикордонних регіонів, знову ж таки Сумщина, Харківщина, Чернігівщина, там можуть відселяти людей, особливо Харківщина, Сумщина. На Куп'янському напрямку там же бої е, серйозні, можуть відселяти людей е, і далі пропонувати виїхати. Шістка мечів – це ще дороги, вокзали, е, це може бути порти, тобто Одеса, Миколаїв, Одеська, Миколаївська області. Будьте обережні, тому що ось тут, і, до речі, тут Всесвіт, то це ж за кордон, Королева Пентаклів. Той захід України також, також перепаде добряче. До речі, ось тут, якщо брати так, тут оракульно на цій колоді Всесвіт, Королева Пентаклів, вісьмірка мечів, то це ті території, які були окуповані, будуть лупити бомбами ці керовані авіаційні бомби, ракети тут показано, а ось тут конкретно бомби. Тобто ті території, які були в окупації, то будуть, на жаль, використовувати ось ці бомби, міни і все інше. Тобто це Херсонщина найбільше, звісно, там і Харківщина, Сумщина, ось тут те, що було в окупації, Запоріжжя, Ось тут знову Маріуполь також може бути. До речі, і Крим же також окупований, то там також можуть бути якісь е, такі цікаві моменти із Кримським мостом, із летовищами, із військовими об'єктами. Е, тому Крим я робила прогноз, подивіться, кому цікаво. Якщо так взяти, то до кінця січня, початку лютого, то прогноз, звісно, дуже поганий. Знову багато жертв. Не знаю, коли вже ці прогнози покращаться, але ж я при вас витягую карти, бачите, нічого поки не змінюється. Да, я думаю, що прийшла черга атакувати порти. І зерносховища, знову наша пісня хороша, начинай сначала. Бо, до речі, я сьогодні була в магазині і на мене прям посипався хліб. То я так думаю, що це може бути про атаку зерносховищ, ось те, що перевозиться, і це ж серйозний вклад до бюджету України, може бути таке. Далі, що можуть тут, якщо так трактувати по Ленорман, то це може бути збиття, знову ж таки, літаків, тому що аїсти і корабель, літаючий, транс, літаючий транспортний засіб, можуть знову збити якісь літаки і можуть бути підтоплені кораблі. Мені б дуже хотілося, щоб Чорноморський флот отримав по заслугам, і я робила прогноз на Крим, можливо, це і Новоросійськ буде, інші порти, де Росія знаходить пристанище своїм кораблям, як на окупованих українських територіях, так і в себе. Я сподіваюся, що вони будуть знищуватися по цьому прогнозу. Все-таки ось все, що їздить, літає, нападає, будуть вони кораблі додому перевозити, і будуть, будуть все-таки атаки, по, і в тому числі по центрам прийняття рішення. І, в, як казав Буданов, що в Кремлі є його лазунчики, ось лисиця в вежі, це якраз може говорити про те, що в керівництві російському є ті, хто будуть виконувати завдання на благо Україні і допомагати. Так що чекаємо збиття літаків, збиття, підбиття кораблів. І, на жаль, і самі готуємося до найгірших варіантів. Звісно, сподіваємось на краще. Я дуже хочу, щоб всі, хто дивиться мій канал, в них все було добре, і для них цей прогноз був лише попередженням. А в цілому по Україні, то ось атаки, людські жертви, ось це можуть бути знову ж таки лікарні, навчальні заклади також. Так що вокзали і багатоповерхівки. Військові об'єкти тут беззаперечно, вони постійно під загрозою. Тому бажаю всім захисту вищих сил і сподіваюся, що все ж таки якісь зовсім критичні загрози оминуть наших людей, щоб не довелося велику кількість людей евакуйовувати. Тому що ось тут шістка мечів, ай, лелеки і корабель можна трактувати ще як і відселення людей. Побачимо, як буде. Всім моїм глядачам захисту вищих сил, до нових зустрічей. Підпишіться, лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре.